Так, це точно ідеальне місце.
О, що, серйозно?
Давайте, нам десь потрібно побудувати базу.
Так, але я сподівався на щось на кшталт епічного гірського форту, або як водоспад, або печера, або ще щось, тільки не це.
Ми ходимо вже 4 години, ми повинні щось побудувати до заходу сонця.
Брід, чому?
Зомбі. Пам'ятаєш?
А, так, зомбі. Ага.
Друзі, я вважаю це ідеально. Тільки подивіться на цю маленьку галявину.
Я вважаю, що тут є багато ресурсів навколо.
Так, і знаєте що? Поруч є стрімок з водою. Справді?
Гаразд, добре, але до тих пір, поки ми не побудуємо епічний форт з великою сторожовою вежею.
Якщо ми зрубаємо кілька дерев вон там, то зможемо зробити хату.
А поруч поставимо теплицю для наших продуктів. А потім аквадук, щоб ми могли зрошувати наш урожай.
Ой, взяти вон ті камінці, це чудове місце для виплавки та металургійного заводу. О, а там чудове місце для крафтингу та подібного.
Це дуже чудова ідея.
Так, ось так. Єдиною межею є тільки наша уява.
Отак.
Ти маєш рацію. Давайте зробимо це.
Є!
Є!
Давайте! Ну, ось і воно.
Ха. А в голові виглядало краще.
Добре, сонце сіло, всі всередину. Ага, так, давайте, давайте, давайте.
Ага, так, скоріше. О, боже.
Давай скоріше.
Не рухайте локтями.
Зійди з моєї ноги. Посунься, Роване!
Слухайте, а хтось зробив смолоскип?
О, ні, я не знав. Немає кращого місця, ніж дім. А скільки триває ніч у цій грі?